У зв'язку з ліквідацією наслідків знищення Каховської ГЕС постала критична потреба у забезпеченні міста Миколаїв стабільним джерелом водопостачання. Цією метою реалізовано проект нового будівництва водозабору з річки Південний Буг поблизу міста Нова Одеса та магістрального водогону до міста Миколаїв. Найскладнішим етапом реалізації проекту стала прокладка трубопроводу через річку Інгул. Підводна ділянка завдовжки в чотириста шістдесят два метри проходить через складні водонасичені ґрунти на глибині п'ятнадцять метрів. Геологічні умови створювали значні складнощі при бурінні, а стислі терміни виконання робіт вимагають високої точності та оперативності. З огляду на стратегічну важливість об'єкта, зокрема необхідність забезпечення безперебійного водопостачання для критично важливих інфраструктурних і соціальних об'єктів регіону, було прийнято рішення щодо прокладання трубопроводу діаметром дев'ятсот міліметрів із використанням двошарової поліетиленової труби Твінпласт. Для мінімізації втручання в природне середовище, збереження цілісності русла річки та забезпечення максимальної точності робіт було обрано технологію горизонтально спрямованого буріння як найбільш ефективний і безпечний метод прокладання трубопроводу на цій ділянці. Надмірний тиск ґрунтової води у свердловині спричиняє притискання труби до піщаних шарів, що істотно збільшує опір протягуванню. За відсутності додаткових засобів проштовхування, надмірне тертя та зчеплення з ґрунтом можуть призвести до заклинювання та розриву труби. Для реалізації цього масштабного проколу були залучені передові технології та спеціалізоване обладнання, що дозволило ефективно працювати у складних інженерно-геологічних умовах та стислих термінах. Ключовим елементом бурового комплексу стала єдина в Україні найпотужніша самохідна бурова установка VERMEER. Завдяки рейково-зубчатому приводу установка забезпечує обертовий момент до сорока тисяч ньютон на метр та зусилля проштовхування і витягування до дев'яноста тонн, що дозволяє виконувати високоточне буріння на значних глибинах та довжинах. Для підтримки стабільності процесу було застосовано власну розробку нашої компанії – гідравлічний пристрій для додаткового проштовхування трубопроводів. Установка має тягове зусилля до ста тонн, що дозволяє ефективно компенсувати опір під час протягування труби та запобігає її пошкодженню. За рахунок застосування змішувача об'ємом двадцять два кубічних метрів, насосу зі швидкістю подачі до тисячі двохсот літрів на хвилину та правильно підібраної консистенції бентонітового розчину ми змогли уникнути згортання бентоніту та налипання глини на розширювачі. Також використовувалася зварювальна машина для стикового з'єднання поліетиленових труб. Обладнання забезпечує високу точність позиціонування, стабільний тиск зварювання та надійність стиків відповідно до державних норм. Результатом виконаних робіт стало забезпечення міста Миколаїв стабільним і якісним водопостачанням у стислі терміни.
Застосування сучасного обладнання та інноваційних технологій гарантує надійність, довговічність і відповідність міжнародним стандартам якості і безпеки. Виконані роботи демонструють високий професіоналізм і сприяють зміцненню інженерної інфраструктури України, що є запорукою стабільності на майбутні роки.